До питання про недоторканність. Поза всяким сумнівом, треба вирішувати це питання в комплексі, позбавляючи одночасно недоторканності депутатів, президента і суддів і спрощуючи процедуру притягнення до відповідальності вищого керівництва Генеральної прокуратури, тому що це є велике питання, як це зробити чисто технічно. Крім того, треба одночасно вносити і голосувати пакетно закон про імпічмент президента і закон, законодавчу норму про дострокове припинення повноважень народного депутата, про відкликання народного депутата. Всі чиновники в цій державі, всі народні обранці мають бути абсолютно підзвітні народу, рівні. І я вам скажу, що це не в історичній традиції українського народу ділити його на чорну і білу кістку. Недоторканність повинна зникнути в принципі як явище, але не вибірково, не під соусом чиєгось там кримінального, політично вмотивованого переслідування і репресій проти тих, хто не подобається президенту і генеральному прокурору. Це перше. Друге, концептуально, це мій особистий висновок. Насправді у нас змішана система конституційна, парламентська, президентська. Я глибоко переконаний, що, здійснюючи реформу от державного устрою, нам треба визначитися в бік якоїсь ясної моделі, або президентської, або парламентської. Я особисто визначаюсь в бік парламентської моделі, тому що ми бачимо, що будь-який наступний президент намагається відновити авторитарний режим Кучми, Януковича.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Час. Дякую, пане Романе, прошу.